Все життя відомої української актриси дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття Марії Заньковецької як на долоні. В одній книзі, котру сьогодні презентували для читачів, спогади сучасників про акторку, її листування з друзями, численні світлини та архівні знахідки. Над створенням видання відомий театральний критик та заслужений журналіст України Володимир Корнійчук працював близько сорока років. Каже, Заньковецька зацікавила його як особистість ще у студентські роки. Саме тоді в університеті свою дипломну роботу він присвятив геніальній українській актрисі. А потім через тридцять років вирішив повернутися до юнацького захоплення.
Вирішив все-таки звернутися до цієї своєї роботи і подивитися, що ж я там написав. І коли я її перечитав, вже будучи в, письменником у будинку творчості в Ірпіні, і я побачив, що це цікава робота. Просто якщо вона мене цікавить, значить, мабуть, схвилювала мене. Значить, пройшло тридцять років, то я думаю, що вона стане цікавою комусь іншому.
Як розповів автор книги, вона була доповнена саме в честь сто п'ятдесятиліття акторки, котре пройшло у дві тисячі четвертому році. Там з'явилися додаткові архівні знахідки, світлини та листи. А ще через десять років на сторінках книги помістили спогади про Марію Заньковецьку від її сучасників. За словами письменника, легендарна актриса відрізняється від решти манерою вживатися у роль. Каже, вона не змогла залишити байдужим жодного глядача.
Унікальність Марії Костянтинівни в тому, що вона, коли виходила на сцену, вона настільки глибоко перевтілювалась і була настільки органічною, що її глядач фактично не міг упізнати у, в, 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 як актрису. А глядач міг бачити тільки роль перед собою. Немає значення, чи то була Олена Глотає Бош Павук Марка Лукича Кропивницького, чи то була Софія в, в виставі «Безталана» Івана Карпенка.
Зацікавилися постаттю актриси місцеві школярі, котрі прийшли на презентацію. Зізнаються, про неї не всі чули до цього. Тепер планують почитати книгу.
Мене зацікавила доля цієї дівчини, що я коли була маленька, теж хотіла бути актрисою, як вона вживалась в роль та її гра на сцені.
Вона, ну, дійсно була генієм, як уже декілька разів повторювали, що, ну, це надзвичайна людина.
Підтримати письменника під час презентації прийшли його колеги. Серед таких український поет та співак Віктор Женченко. Він також вважає, що у легендарної акторки є чому повчитись.
Для мене Марія Заньковецька – це як Класичний підручник. Це теж свого рода її доля як Біблія. По ній можна читати все. І навчитися можна багато.
Поділився враженнями щодо творчості свого колеги. Мовляв, дослідження культурних постатей насправді дуже кропітка робота, тому виконати її зможе далеко не кожен.
Володимир Петрович унікальний чоловік, такого десь, як він, як вам сказати, уважного, уважного науковця, мало таких людей. Це треба сидіти і працювати, шукати, щоб людям казати правду про ту чи іншу особистість.
Володимир Корнійчук – автор чималої кількості портретів акторів, новел, книжок, поезій у прозі, журналіст та театральний критик. Його книга «Марія Заньковецька. Світова велич генія національного» видана тисячним тиражем. Тому, за словами письменника, її можна знайти у всіх районних центрах країни.